Добрий день, мене звати Валя Вздульська, я дитяча письменниця. Для молодших читачів, тобто для читачів молодшої школи, я написала кілька книжок. Для дітей 7-8 років, напевно, найцікавішою буде «Подорож листа». Це книжка-картинка, яку я написала, а намалювала харківська художниця Даша Ракова. Вона створила чудові акварельки. І специфіка книжки-картинки в тому, що ви можете читати як текст, так і ілюстрації. Тобто, простіше кажучи, якщо ми закриємо текст, то малюнки нам теж розкажуть свою історію. Це історія про здійснення бажання маленької дівчинки. Книжка з хеппі-ендом і може читатися як реалістично, так і як казкова історія. Для читачів 8-9 років я рекомендую історію «Плутон». Її проілюструвала художниця Інна Черняк. Тут є прекрасні ілюстрації космосу. І, власне, ця книжка розказує про космос і про собак, про велику любов до них. Якщо у вас є собаки або будь-які домашні тваринки, якщо ви любите космос так само, як його люблю я, вам ця книжка припаде до душі. Для учнів 3-4 класу буде цікавою казкова повість «Вертихвіст». Це історія про лиса-чарівника, його намалювала Надя Каламеєць. Це насправді різдвяна історія, і там постійно стаються дива, діє дуже велика кількість героїв, там і ведмеді, і зайці, і діти, звичайні школярі, і їхні вчителі, і батьки. І насправді ця вся веремія перетворюється на розкішне різдвяне свято для святкового настрою. Я буду рада, якщо ви познайомитеся з моїми текстами, і навзаєм бажаю вам дуже класних книжок, цікавого читання і най-най-найцікавіших пригод, книжкових і справжніх.